Привіт! В цьому відео хочу вам розповісти про два пілінги, які є в нашій компанії. Вони зовсім різні. Один пілінг змивається, інший пілінг для лінивого догляду він не змивається. Дивіться, це в тюбіку він наноситься на двадцять хвилин. Він білий, білої текстури. Покажу вам ось такий. І коли ви його наносите, це вже повинна бути така очищена шкіра, тоненьким слоєм нанести його, і двадцять хвилин він буде працювати з вашою шкірою і відлущувати ороговівшу шкіру на вашому обличчі. Його тонко можна нанести і його майже не видно на обличчі. Яку роботу він виконує? Він відлущує всі ороговівші клітинки на нашому обличчі. Кожна дівчина стикається з тим, що починає лущитись шкіра, і тональний крем не лягає так, як потрібно, видно всі ці шелушіння, що дуже негарно виглядає. І також є у багатьох тусклий тон шкіри, почервоніння якісь, і на дотик шкіра може бути така, ніби як їжачок. Це дуже-дуже ощущається, коли ви руками доторкаєтеся до своєї. Тому використовуйте обов'язково або тональні креми, або обичні креми, звичайні, так, які містять високий ес пе еф-фактор для защити від захисту, від сонця, щоб у вас не повиходили пігментні п'ятна. Використовується один або два рази на тиждень. Якщо у вас чутлива чи суха шкіра, то достатньо одного разу на тиждень. Якщо це нормальний тип шкіри або комбінований, жирний тип шкіри, то для цих можна використовувати два рази на тиждень в інтервалі два-три дні. Ось. А другий пілінг – це в нас пілінг також від NovAge. Він прозорий. Тут обов'язково до нього йде анотація. І він ось такий. Тут піпеточка. Ви наносите його також на, бачите, кап. Ви наносите його також на очищену шкіру, наносите під е, сироватку, якщо ви її використовуєте, і під нічний крем. Наноситься на ніч під нічний крем, і тоді вже зверху ви покриваєте нічним кремом і можете йти спати. А вранці ви вже вмиваєтесь.
Його функція така сама – висвітлити шкіру, оновити її. Що цей, що цей пілінг, обидва оновлюють шкіру. Тут знаходяться ще А Х кислоти шість відсотків, які працюють з нашою шкірою, які також чудово допомагають відлущити відмерші клітинки нашої шкіри. І це допомагає спокійно, без напрягу доводити вашу шкіру до ідеалу. І ви, можна сказати, незамітно, непомітно для себе починаєте спостерігати оновлення шкіри. І що дуже зручно, що не потрібно вмиватися, змивати, чекати двадцять хвилин для того, щоб змити її. Нанесли, лягли спати, воно собі працює і ви спите, відпочиваєте. Це лінивий <laughs> ухід за собою для тих, хто не любить використовувати такі засоби, які потрібно змивати. Також рекомендую до того, щоб ви його купили і спробували обов'язково. Взагалі серія NovAge дуже класна, зверніть на неї увагу, в ній знаходяться в її кремах, в усьому гіалуронова кислота, яка омолоджує нашу шкіру, яка доглядає за нею. І також пілінги – це щадящі пілінги, які можна використовувати в домашніх умовах, не обов'язково йти в салон краси і платити там великі гроші для того, щоб очистити, відлущити вашу шкіру чи оновити її. Дуже зручно, тоді, коли вам потрібно, ви собі обираєте один-два дні на тиждень, нанесли, змили, або нанесли, лягли спати, вже аж на ранок ви змиваєте, змиваєте все те, що зняв ваш пілінг, да, якщо це в цьому варіанті. От, і вам його вистачить що цього, що цього при регулярному використанні на три-чотири місяці як мінімум, а то й на півроку. Я сама користуюся ось ними і я бачу на собі результат. Ну, я думаю, ви також бачите. Моя шкіра виглядає свіжою, пори вужчі набагато, пігментні п'ятна, які в мене з'являються, вони дуже швидко потім пропадають, тому що пілінг їх убирає. І е, був тусклий сірий колір шкіри, він е, уйшов, зник, тому що пілінг працює. Все. От така різниця між пілінгами, а ви вже обирайте цінову політику і по зручності, що ви хочете використовувати. Один трошки дорожче стоїть за легкість і зручність використання, другий трошки дешевше. Но і той, і той дуже ефективні і виконують свою дію на всі сто відсотків, навіть сто п'ятдесят відсотків, я б сказала. Все, рекомендую, ви обирайте.